Отож, друзі, новий випуск не заставив себе довго чекати, і сьогодні мова піде про наступне. Ми будемо сьогодні відкривати майбутнє. Чому, ви запитаєте ви? А ось чому. Співпраця Injective з Tencent Cloud. Отож, привіт, колеги, привіт, криптони та криптаночки. У цьому випуску піде мова про Tencent Cloud та Injective. Як ми розуміємо, у постійно мінливому космосі Web3 технологій час від часу зближуються гіганти. І це сьогодні трапилось. Захоплююча співпраця між Injective та Tencent Cloud є яскравою ілюстрацією цього явища. Це стратегічний альянс, що поєднує динамізм Injective з величезними ресурсами Tencent Cloud, має на меті просунути сферу DeFi у, власне, незвідане майбутнє. Давайте заглибимося в це партнерство та його наслідки більш детально. Гадаю, вам буде точно цікаво. Отож, про Injective. Не будемо на цьому закрити велику увагу, але скажу буквально два слова. Injective – це швидкий інтероперабельний блокчейн першого рівня, який є першопрохідцем у фінансовій сфері Web3, як ми знаємо. А трошки про Tencent Cloud більше поговоримо. Будучи авангардом у сфері глобальних хмарних власне рішень, Tencent Cloud прагне створювати нові рішення для вирішення реальних проблем. Його розгалуджена інфраструктура сприяє впровадженню широкого спектру провідних хмарних рішень, що базуються на таких передових технологіях, як штучний інтелект, великі дані та інтернет речей, якщо простими словами. Маючи непохитну прихильність до Web3, Tencent Cloud виступає за децентралізоване впровадження технологій завдяки своїй безпрецедентній підтримці та надійному набору інструментів. Отож, відкриваємо для себе Tencent Cloud. Перш ніж ми проаналізуємо партнерство, важливо розуміти, з яким титаном Injective вирішила співпрацювати. Отож, Tencent Cloud, дочірня компанія Tencent, є світовим лідером у сфері хмарних сервісів. Для тих, хто не знайомий з Tencent, її флагманські продукти 2QA та WeChat домінують у китайській цифровій сфері, якщо хтось не знав. Угу, я сам про це перше чую. Отож, крім просто хмарної інфраструктури, Tencent Cloud надає як молодим стартапам, так і великим підприємствам цілий арсенал рішень, що забезпечить стабільність, масштабовність та безпеку. Завдяки своїм багатогранним пропозиціям Tencent Cloud постійно прагне збагатити досвід користувачів, одночасно підвищуючи конкурентоспроможність. Амбіції Injective та глобальний віртуальний хакатон. 10 квітня 2023 року Injective представила свій глобальний віртуальний хакатон. Надихаючий захід, покликаний об'єднати власне інноваційні уми з усього світу, захоплені DeFi та Web3 фінансами.
Отож, таким чином Injective прагне надати платформу для винахідливих розробників, щоб продемонструвати своє бачення майбутніх DeFi додатків. Ось чому, власне, був і цей проведений хакатон. Співпраця з Tencent Cloud резонує зі зростаючою глобальною інтригою у сфері Web3. Tencent Cloud з її широким асортиментом продуктів і наборів для розробки демонструє свою прихильність до розвитку цієї зростаючої екосистеми. Наступна підтема така: каталізатор революції Web3. Технологія, поєднана з амбіціями, стає революцією. Як ми розуміємо, це так і є. Зазначив, власне, сам Ерік Чен, співзасновник, генеральний директор, як ми знаємо, Injective Labs. Завдяки підтримці Tencent Cloud Injective не просто спостерігає за прогресом, а передбачує революцію. Така асоціація забезпечує розробників Injective ресурсами та підтримкою, що потенційно може прискорити терміни розробки. Але що це дає для Tencent Cloud? Все дуже просто. Лео Лі, віце-президент Tencent Cloud International в Європі, висловлює оптимізмом цю думку щодо цього. Поглиблення нашої співпраці з Injective та підтримки творців у її енергійному середовищі Web3, нагороджуючи при цьому переможців Injective Hackathon хмарними кредитами Tencent Cloud не лише стимулює участь, але й сприяє інноваціям. Я думаю, всі зрозуміли, про що йде мова. Якщо ні, то пишіть в коментарях, чому не зрозуміли, і я дам відповідь на це запитання. Отож, але що це дає Tencent Cloud для? Лео Лі, віце-президент Tencent Cloud International в Європі, висловлює оптимізм щодо поглиблення нашої співпраці з Injective та підтримки творців у її енергійному середовищі Web3. Нагороджуючи переможців Injective Hackathon хмарними кредитами, Tencent Cloud не лише стимулює участь, але й сприяє інноваціям. Injective та Tencent Cloud. Що це означає для майбутнього? Все дуже просто. Підтримка Tencent Cloud бачення Injective – це більше, ніж вотум довіри. Це сейсмічний зсув у сфері Web3. Це партнерство натякає на світле, більш інтегроване майбутнє децентралізованих фінансів, підкреслене інфраструктурою світового класу та безпрецедентними інноваціями. Отож, висновок. Оскільки цифровий гобелен фінансів продовжує розвиватися, співпраця між Injective і Tencent Cloud буде диктувати його траєкторію. Висловлюючи і використовуючи гігантські можливості Tencent Cloud, Injective позиціонує себе в авангарді революції Web3. І коли ці гіганти пліч-опліч крокуватимуть власне вперед, ландшафт DeFi неминуче трансформуватиметься, відкриваючи потенціал, який досі ніхто і не уявляв. Отож, будемо помаленьку закінчувати даний випуск і, власне, побачимося в наступному. Усі корисні посилання, в тому числі посилання на Tencent Cloud та Injective, унизу під відео, і до нової зустрічі. Бувайте!